Нове безпечне сховище для відпрацьованого ядерного палива будує на Чорнобильській атомній електростанції американська компанія Holtec International. Сховище будують за кошти міжнародних донорів і планують здати в експлуатацію у 2017 році разом із новою аркою над зруйнованим четвертим реактором. Оксана Лігостова вирушила у Чорнобиль, щоб довідатися, у якому стані будівництво сховища, яке вирішить проблему відходів ЧАЕС на наступне сторіччя.
После того, как он будет загружен, вот в эту ячеечку пенал будет установлен и будет храниться здесь в течение 100 лет.
Голка в яйці, яйце у качурі, качур у зайці, заєць у скрині. Сучасна технологія зберігання ядерних відходів наче списана з казки про Кощія. Смертоносні голки, металеві стрижні з урановими твелами занурюють у паливні патрони, патрони в сталеві контейнери, контейнери у бетонні модулі. Нехай лежать собі 100 років, може, нащадки придумають, що з цією Кощієвою смертю далі робити. Нове сховище будує на Чорнобильській АЕС американська компанія Holtec International. Об'єкт складається з двох частин – власне сховище і завод, на якому прийматимуть відпрацьоване ядерне пальне і готуватимуть його до столітнього зберігання.
Сушка этого топлива, заварка этих пеналов.
Ще недавно це був атомний довгобуд. Розпочате 15 років тому будівництво зупинялося, міняло підрядників. І ось тепер об'єкт доводять до пуття американці. Технологія Holtec знана у світі. Її використовують майже на всіх атомних станціях у Сполучених Штатах, а також у Швеції, Іспанії, Британії. В Японії контейнери Holtec витримали удари руйнівного цунамі.
Вот сегодня проводит первый ходовой, да, подъем.
А спеціально для України, де через Чорнобильську катастрофу особливе ставлення до проблеми, компанія сконструювала замість одностінного двостінний контейнер. Герметичність не порушиться, навіть якщо згори на нього впаде і вибухне великий літак. Сьогодні сховище майже готове. Цього року обіцяють завершити, а восени наступного, після серії випробувань, ввести в експлуатацію. Коли об'єкт запрацює, сюди вагонетками почнуть вивозити відпрацьоване ядерне пальне з Чорнобильської АЕС. Вона тут поряд, і сховище розраховане виключно на паливо з її реакторів.
И вот мы видим с вами блоки 1, 2, 3, объект укрытия. Вот там расположен на самой площадке хранилище отработанного топлива номер 1.
Як пояснює заступник керівника проекту Володимир Дуда, за довгі роки експлуатації 4 реакторів ЧАЕС там накопичилось багато пального, майже 22 тисячі відпрацьованих тепловиділяючих збірок. Зараз усе це пальне зберігається у басейнах витримки в старому сховищі при станції. А ось і воно, збудоване ще за часів Союзу, давно перебрало свій експлуатаційний строк. Та й технологія мокрого зберігання менш безпечна порівняно з технологіями Холтек. Вода є вода, тоді як сучасний сухий метод означає жодного контакту з довкіллям. Нове сховище здадуть в експлуатацію одночасно з новим конфайнментом – аркою над зруйнованим четвертим блоком. Разом вони гарантуватимуть безпеку.
Об'єкт, який будує компанія Holtec, це один із об'єктів, який включає всю інфраструктуру, пов'язану з виведенням Чорнобильської АЕС з експлуатації і створення фактично екологічно безпечної території. Сховище відпрацьованого ядерного палива 2, воно будується за кошти і міжнародної спільноти, за кошти донорів.
А за 16 кілометрів від цього місця в глибині Чорнобильської зони має з'явитися ще один об'єкт «Холтек». Тут планують збудувати централізоване сховище для всієї України, куди звозитимуть пальне з трьох атомних станцій – Рівненської, Хмельницької, Південноукраїнської. Здача начебто в 17-му році, але тут і досі пустка, лиш вирубана ділянка лісу, два прапори і табличка. Щось постійно заважає розпочати будівництво, то закон ніяк не приймуть, то котрогось дозволу нема. Експерти кажуть, справжня причина у спротиві проросійського лобі, бо доки Україна не матиме власних сховищ для своїх станцій, доти муситиме платити за ці послуги російському монополісту. Ціна питання – сотні мільйонів доларів кожного року, плюс енергетична незалежність. Оксана Лігостова для «Голосу Америки» з Чорнобиля.